Ну що, здоров всім. Коротше, як і обіцяли вам, сьогодні їдемо на І Р Л. Ми з вами поїдемо, попукаємо, покушаємо. Можливо, десь там ще тура під'їде до нас. Треба їхати, бо, блядь, скоро темно нахуй буде. Чого воно мені показує, що я по телефону говорю? Я не говорю. А! Блядь, як мене заїбала ця Мазда йобана. Блядь, двадцять хвилин. Ми поки приїдемо туди, вже темно буде, походу. Коротше, куди їдемо? Зараз ми їдемо з вами снідати о майже о п'ятій вечора. Е, їдемо снідати в заклад, який називається Намелака. Е, що, що розкажеш про Намелаку?
Це відкрили дві е, дівчинки. Одна е, ахуїтельний кондитер. Вона робила на дому щось це. І зустрілися два світи. Одна кондитер, друга бізнесменша. І вони вирішили відкрити заклад. Ви побачите, який там інтер'єр, яка, яка там красота. І взагалі вони спеціалізуються по солодощам, по тортиках, по тістечках там взагалі.
Ми їздили туди на відкриття, і ми встигли потрапити в не дуже велику чергу. Тупо з наступного дня ми, ми прямо в перші дні були, в перший, другий день, да, здається?
Угу.
І на наступний день черга просто пиздець була, аж до дороги, да?
Да.
Там, там ти показувала мені фотки, здається, аж до дороги було.
Да, дохуя дуже багато. Черга була пиздець, але зараз вже сто відсотків не так.
А прикол цього закладу в тому, що там все тупо рожеве, форма у офіціантів рожева, у них навіть доставка є і буси для доставки, все рожеве.
Рожеві їздять.
Це пізда, як прикольно виглядає.
Угу. Секонд. Я хочу на секонд. Це сам Бог велів зайти сюди.
Вілєв.
Зайдемо на секонд?
Ой, йобнув вас головою трішки. Голова болить. А, м- Хочеться мені оцього, якщо чесно. Що ти смієшся? Хочеться чогось такого. Хот-дога заправки, типу. О-оу. Да. А що ти думала? Що ти одна придумала в неділю в Немилаку з'їздити?
Ну почекаємо, а що тут на пару людей?
Стань там от е, біля вікна і дивись на них. Щоб, щоб вони швидше доїдали, щоб їм було неловко.
А, о.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Давайте на всякий один візьмемо. Дякую. А ну накинь мені. На голову мені надо.
На голову? <laughs> Маша. Отак прям.
Прямо так.
Дивіться, яке все красиве там. Ой, та ти що? Та ти що? Йо. Да, зимові ІРЛи не дуже прикольно насправді. <laughs> Якщо чесно, дуже холодно. Будеш хот-дог? Я піду візьму хот-дога. Не хочеш?
Ні, я буду в черзі стояти.
Що, чат, підемо хот-дога ще візьмемо?
Та не надо, Філіп.
Я впевнений, чат більше любить хот-доги дивитись, ніж прикольні заклади. Розминочний хот-дог. Я теж думаю, що треба розминочний, щоб сильно цей.
Не надо.
Щоб, щоб там зараз з дуру не замовляти на двадцять тисяч гривень. Ні, не тільки десь. Ну, ми, я сніданок буду їсти.
Угу.
Ну, тут такі сніданки основательні.
Тільки домовляємось, без десертів. У нас ми бідні.
Ага.
Просто сніданки. Це, якщо скаже, скажемо, що ми голодні. Щоб вони не подумали, що ми бідні.
Угу. Ага.
Да, я б, я б, звісно, десерти ще з'їв, але, але не лізе, і дома повний холодильник, і навіть не, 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 да, навіть нема куди цей десерт потім вдома поставити.
Не лізе. М. Десертів.
Причому Марії вже бачу, що вона замовить десерт. <laughs>
Можна помахати?
Да, звісно. О, таке. А, оце, здається, пуфи, оці, які вона казала. Не пам'ятаю, що це, не пам'ятаю, чи ми це їли, але виглядає дуже прикольно. Добрий вечір. Добрий вечір.
Мене вже тут предлагають за тортик собачку поміняти.
Любий тортик, но один. Цілий? Ну, зараз домовимося.
О, слідкуйте за Філіпа курткою ззаді. І за моєю, ви ответственні за куртки.
Я буду шпинатно-сирну вафлю.
Блін, а я... Я теж.
Тоже?
Угу.
Дуже оригінально ти.
Чи, чи креветковий тост? Тост чи сирна вафля? Тост чи сирна вафля?
Бери вафлю.
Вафлю, вафлю, все, дві вафлі.
Дві вафлі.
І потім з собою візьмемо кави. Пуф-пуфи оці, блядь.
А що це за пуф пуфи взагалі?
Воно диви яке, покажи чат. Пуфи, пуфи, пуфи. Манго маракуя, з чим вони є?
Бля, може один на двох візьмемо чи ні?
Давай, да.
А оце?
Фундучним кремом на основі молочного шоколаду, пасти з лісової горіха та заварного крему зі збитими вершками горіху.
Я думав, я думав, ти комусь з людей показуєш. Оце, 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 оце.
Та блін, ну вишня прикольніше. Спорим, я тупо впевнена.
Короче, карамельний ф- добре, гуляємо. І цей беремо, і той.
І з вишнею. І наполовинку і скажеш, що вишня вкусніша.
Да.
І в туалет. За- Замовив. Е, все рожеве.
Там рожевий унітаз.
Ти що будеш?
Куди ти?
Щас прийду, тортики покажу. Дивіться. Дивіться на це. Це вообще що? Це вообще законно? Це вообще протизаконно. Алло, блін, алло. Чат, давайте замовимо цілий великий торт. Закриємо з вами в туалеті вдома і з'їмо. Тільки як ми його донесемо, тому що він побачить. Ми ж до машини з ним. Чи ми зараз йдемо, замовляємо торт, убігаємо, замовляємо таксі собі, їдемо, закриваємося в туалеті вдома і з'їдаємо. І, чар... і чарочку чаю. В карман. А він опла... А хто буде?
Я патронам покажу.
А. Що закрився там з патронами в туалеті? О, а якщо він з патронами там торт замовив великий, і вони жруть торт? Що ти там робиш? Що ти там робиш? Ви там не їли торт?
Якщо ви також хочете отримувати ексклюзивний контент, ви завжди можете підписатись на Донателло за посиланням в описі, там де написано підписка.
О!
Для вас? Дякую.
Ой-ой-ой.
І вафелька смачна. Навіть просто вафелька. Пробуй, вона сирна шпинатна. Блін, обов'язково хтось, хто не був, зайдіть чи візьміть з собою тут десерти, тут десерти неймовірні. З якісних класних продуктів. Вони...
Якщо хочете, якщо не хочете, можете цього не робити.
Да, да, да. Вони не ППшні, типу, але, типу, ну, мені похуй на це, вони з цукром, але всі інші продукти якісні і хороші. А не, блін, з прета якогось масла галімого тобі напхають, ти хаваєш це говно. Це не, не реклама, нічого, це від душі. Тому що коли воно хороше, то воно хороше. Дякую.
Дякуємо.
Такий карамельний, мабуть.
Да.
А вони, походу, кемекс роблять. Бо вона сказала,
Тільки мало дуже щось. Вибачте, а це, ну, та, нормально, да? Я думав, може не долили. Це двісті п'ятдесят, да? Так, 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 я поняв. Ми просто звикли, що нам наливають у нас в кав'ярні отакі стаканюри.
а якщо не доливають, то ми ще й дойобаємо.
Ну як дойобуємо? Ну нам один раз налили от стільки.
Ну що? Ну що, е, зніми розріз.
Ну як не наї... Ч- чого не наїбеш? Можна мені сказати, так і має бути, я такий, а, добре, дякую.
Ось все, дивіться. Oh my. Oh my. Твій розрізати будемо?
Розрізай, да. Ну ми ж напополам його, да?
Oh my. Диви.
Ого!
Oh my.
Дивіться, там печера ціла.
Oh my.
Уф.
Це пуф. Ось тобі відріж мені.
Єбать.
Вуса і борода. О.
Це на потім.
Це вообще ужас. Ножа не облизуй, бо зла будеш уже, уже поздно. Вже поздно.
Ви це їй кажете, ви що?
Вишня дає кислинку, страчателла дає ніжнинку. М-м. Ну не можна. Тут це преступлення, я вважаю, будь тут. Будь тут. І не з'їсти десерт – це неповага до самого себе. З'їли по пуфу огромному, запиваємося кавою.
Папугу?
М-м, по пуфу!
Папугу? Папугу з'їли.
По хот-догу хочеш?
Що, погнали?
Хот-дог хочеш перекусити?
Ні, вже не хочу.
Це...
Все, дякуємо, гарного вечора. Фух, давай десь тут впадемо, покуримо.
Да, впадемо. Ще на секонд зараз підемо.
На який секонд, ваша?
На секонд підемо, будемо міряти приколи.
Як вам заклад? Та класно, класно все.
десять з десяти.
Ну, не знаю, десять ти, ти прям так розкидаєшся.
десять. Ну да, не розкидаюсь.
Я десять, я нікому десять не даю.
Це якраз десять з десяти, тому що смачна кухня, ахуєнний інтер'єр, ахуєнне обслуговування.
Я вісім даю.
А, ну точно не вісім, Філіп.
Ладно, дев'ять, дев'ять даю. Не вісім, да, дев'ять.
Бо десять я не даю.
Ну, можна бал зняти, ну, хоча ні, не можна, тому що якісні продукти дорогі і вони не можуть бути страви дешевими.
Ні, все смачне. Все смачне.
Все дуже смачне. Не про бага... не...
Жлоб.
Я, я не про багато, багато закладів можу так казати, а цей можу.
<laughs> Ось о, отут хот-доги. Я не їв, але думаю, смачні, бо містер Гриль завжди смачні. Там ще паніні можете прийти поїсти.
Такі університети.
Університети.
Погнали, знаєте, як надо работать? Надо, щоб дві ручки свободні були.
Оп, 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 оп.
Погнали.
Курточка отака на вас, дивіться.
Батина мечта.
<laughs>
О, дедова мечта. Дедова мечта опять.
І твоя, здається, теж. Вже очі загорілися.
Ідем.
Блять! Не можу влізти. Блять, з цими куртками тепер ще важче стало залазити в машину з рюкзаком.
Да.
Ой, блять! Тура, блять, проснувся, диви на нього. <laughs> Здоров.
А ти де? Давай на каву.
А де ти? Хвилин двадцять, окей, окей, тоді там зустрінемось.
А, і нам якраз п'ятнадцять хвилин їхати. Що, чат довольний? Виплакали туру. Наплакали туру. Тюру-тюру завжди писали. Туру-туру писати тепер.
Ну, ми, ми зустрінемось е- в місті. Що він...
Що це за само... самоорганізований парковщик? Спасибо, що сказав, ми б саме заїхали. Диви на нього.
Тіп тупо, блядь, стоїть. Що він нахуй стоїть?
Стоїть, стоїть, чик, чик, чик.
Що я, що я дам йому гроші за те, що він мені показав отак от. Сюди заїжджай, блядь. Я тільки єдине, що, я тільки єдине, що боюся, що ці тіпи, якщо ти їм не заплатиш, що він підійде десь там царапне машину спеціально.
Охуєвший.
Каже, кавамен є.
Ой, йдемо поверху.
Тура... А, оно він, оно він сигналить. От, от куди він нас, блядь, привіз. В кавамен, нахуй.
<laughs> Діду похуй, він паркується, де зупиниться. <laughs> Китайці пише, діду похуй, він паркується, де зупиниться.
Характер, характер.
На
Здорово.
Привіт.
характері.
О, бля.
Чат. Привіт.
Що ти, як доїхав? З кумом нахуярився вже?
А ти думаєш, що ти? Я, я казав, що ну поки проснувся, поки то. Леж- Ну, лежав трохи паралізований.
Ну да, да. Ну мені Маша казала, що ти вже з кумом джазу дав. Добрий вечір.
Що ми? Фільтр? Маленький.
А давайте, да.
Стаканчик з собою.
Фільтр.
Разом окремо.
О!
А в нас, до речі, для собачок капучино є.
Папучі.
А, то йому, він така собачка, що він від усього ригає, я боюсь.
А і на без, безлактозного?
І, да, і обсирається. Він на, на кормі чисто все життя.
Це що, реально? Це не прикол? Реально є таке?
Ну, серйозно, да.
Чи ви прикалуєтесь? Пап папучино?
Папучино.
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 Паппічино.
Папучино.
І американо.
Скільки разів ти пив фільтр?
Ні скільки.
Не пробував жодного разу.
Все, ні, та ти що, та, та це для, ну я б сказав би, ну це слово банворд, поняв?
А що ти п'єш, американо? Тобі, тобі так здається.
Я, я, я б сказав би для чого, для, для кого це?
Ти знаєш, ти знаєш, що таке фільтр?
Ні, не хочу.
Це сама звичайна кава.
Макава, брат, макофе.
Тут є макава.
Якби нема.
З карамелькою.
Прикольна прикраса, дивіться яка.
Це ви погадати, що може на каві. Лавілей сьогодні буде какать. Кава, кава сказала.
Ще в нього голова буде боліти.
Завтра піде дрімати, сьогодні вже дрімати не буде, каже.
Сьогодні не встигне вже. Наскільки приїхав?
На, надовго.
Надовго вже? На що не переїжджаєш, ні?
Я не зб... це, ну нахуй ти це.
Вже не збираєшся переїжджати, да?
Так а що?
Ну що, ну, ну що ж, я ж.
Ну ти можеш не відповідати, ти можеш не відповідати.
Це ж був. Та ти який ти вже, блядь, спалив усе? Ну, типа, я ж збирався переїжджати.
Що? А що я спалив?
Ти сказав, ти ж вже не переїжджаєш?
Ще не переїжджаєш, питаю? Ну, Міша переїхав, це всі знають.
Ух.
Тому, тому звісно, питання і до тебе.
Да.
Ти сам себе спалив, долбойоб.
Я, я... Ні, взагалі-то ти кажеш, ти ще не переїжджаєш, типа.
Ну все вже, кажи.
Ні, ну поки що надовго, не знаю, на тиждень, мабуть.
Угу. Ти у Міші живеш чи сам знімаєш?
А там...
То у кума, то у Міші.
Там два етажа. Срав пердів і ще хотів, ну типу. Тура, ти чув, що Лебіга машину роз'їбав біля Катовіце? Шо-шо? Шо-шо?
Ти де в Тіктоку побачив?
Що, може підемо Айкоса пососемо?
Дуже хочеться.
Хочеться, пішли. Там холодно, звісно, але... Мобілку не забудь свою, Маш. Боже, соба... Боже, собачка падає! Ви це бачили? Собачка провалилась у нас. Блять, Тура, спробуй, ти забий їбало.
Це я зі знайомою помінялась.
Спробуй. Це просто звичайна кава.
Хуєта. Ще така образцова.
А ти ще раз що п'єш? Американо?
Да, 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 Можу в день випити.
З... З цукром?
Отако американо, потім макофе, потім американо з молоком, капучино і тако напітків двадцять, блядь.
Ти з цукром п'єш?
Конечно.
Іди на
Ну так тобі сюди фільтр цукру насипати буде те саме.
Ну да.
Але просто я тобі до, до того, щоб ти не думав, що це якась хіпстерська хуйня, це звичайна кава.
А яка?
Звичайна кава.
Отвечаю.
Це тупо звичайна кава. Знаєш, як, знаєш, як в Штатах називається фільтр кава?
Дивись.
Знаєш як? Coffee. Кава. Це просто coffee.
Оце в усіх фільмах, там, де вони собі наливають з такої ж хуйні.
Це вони питаються мені навішать хуєту, типу.
Це у нас це називають фільтр кава, бо у нас, типу, як чогось це не робило. У нас почалось з американо, з цього всього.
Ну да, чогось воно прийшло. Тільки прийшло.
Що ти п'єш американо, а ми фільтр, а ми фільтр, а ми фільтр, а ми фільтр.
Ми не хіпстери.
Так він же ж перший почав, почав, почав цю, цю тему, коли ми сказали, що дайте фільтр, ми ж не йому сказали, що нам фільтр. Ми сказали, дайте фільтр, а він почав.
Ми сказали, а нам, а нам, пожалуйста, фильтр.
А він. А він почав.
Александр, Александр, а сделайте нам два фильтра.
А він почав розказувати.
Два фильтра.
Він почав розказувати, що, що це хуйня для.
Два.
Не хочу банворд казати. А це звичайна кава.
На, на Олімпійські два года отработав, айфонами торгував. Ну,
В Олімпійському?
А, це ж точно, точно, тут же ж ти.
ремонтував, да, ремонтував, торгував. Я
Ти ж туди залітав до них усе нещодавно.
Зарядку чинив.
зарядки чинив.
А, якщо мені в айфоні батарею поміняти надо, ти поміняєш?
Яку?
В айфоні.
Яку?
дванадцять Pro.
Ні, я вже не мав справи з таким, так що. Останнє, що я мав, це десятки.
Я не знаю, мабуть, ти краще не міняти її.
Так само, як і ти міняв.
По-братськи, по-братськи.
Mm.
Так буде стоїть, типа, тисячу, для вас дві. <laughs>
Що машину твою зробили, блядь, ти її тільки зробив, получається. Стой, розкажи цю історію. Ти її тільки зробив, здав пацанам, вони поїхали, блядь, в кювет.
Да.
Це пизда.
Все.
Це і що?
Бля, я не знаю цієї історії.
Ти не знаєш?
Та я ж в інсту, блядь, не заходжу, все пройобую.
Та я забрав тільки тачку, нове все, нові диски, нові колеса, нове все, все.
Mm.
І я тільки забрав, і я їхав на Польщу за тачками для З С У. Я заїхав, кажу, до кента свого, а в нього був бус Віто є. І він отак якраз був в центрі. Я кажу, дай бус. Він каже, візьму беху твою. Кажу, добре. Ну і все, і в чотири ранку він мені дзвонить, каже, ти де? Кажу, у Львові. І він каже, щось ти довго? І тако щось лама, ну, то есть,
Не каже, да?
<laughs>
здалека заходить.
Ага.
Я кажу, хулі ти не спиш, що таке? Він такий, є момент. Твоя тачка в шанці.
Це що, СТО якесь?
Ні, я кажу, в шанці? Він каже, в шанці. Я кажу, що таке шанець? Він, блядь, ну шанець. Я кажу, е, типа, не на дорозі. Він, типа, ні. Я кажу, ну там, де кінчається дорога, це кювет. Він каже, ну, блядь, хай буде кювет. Значить, в кюветі. І ще таки до мене каже, та в шанці, нахуй, те, біля тебе хтось є з Буковини? Я кажу, ні. Ну то найдеш і спитаєш, хай тобі пояснять, що таке шанець, блядь. Вот, і все, і там спустя...
А, це, це діалектизм просто, да?
Да, да, да.
Тачка шанується.
І там спустя, короче, два, ну, два часа, я нічого не знімав, ну, нічого не казав, мені просто спустя два часа почали скидати відоси, фотографії, е, підписники, там, либо знайомі, ще хтось.
Типу проїжджали просто, да?
А вона стояла там, бо вони не вони зірвали задній бампер, там подкрилок, диски уїбали, колесо уїбали, все, ну, все нове було.
Піздос.
Вот. І вони не змогли її витягнути, коротше, так і лишили на, на наступний день вже, поняв. Ну, та й все, та й на, я приїхав.
І що, вони її в кюветі залишили, блядь?
Да, да, да.
Ну да, вона там і була. Потім доставали.
Да. Я приїхав, коли вона вже стояла знов на сервісі. Ну, не на сервісі, ми її переганяли.
А як це сталося у них?
Якось сталося.
Собачка.
Не, не впускайте.
Боюсь, боюсь.
Ні, не пускаю я. Без повідка. Собаку пускають.
Що вона, що вона каже?
До іншої. Каже, не відпускайте.
<laughs> Молодець. Що, погнали?
Попіздячили.
Погнали, холодно пиздец.
Все, радий був бачити. На, на, на зв'язку.
Все, чатик, чатик, чатик.
Помашіть ручкою. Давай, щоб ти ще побачив, бо там затримка невеличка у них.
Вона ручкою, дивись, чекай, тобі ручкою помашуть.
Почекай, ру- ручкою тобі зараз будуть махати.
Та, та ще
Затримка. О,
Все, все,
камеру, камеру.
о, пішла, пішло, пішло, пішло.
пішло. Все, на зв'язку тоді, на днях, на днях даємо джазу. Все, давай, Тура, пока!